Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні оглянемо тракторець Mitsubishi ем те двадцять два нуль один. Саме цікаве в цього трактора — це ціна, але будемо зберігати інтригу. Ціну я вам озвучу в самому кінці. Заставлю вас додивитись відео до кінця. <laughs> Так, давайте тоді візуально. Візуально він виглядить класно. Не буду приховувати, його відновлювали. Відновлювали лакофарбове покриття. Технічно по ньому нічого не робилося. Хто хоче подивитися, який він виглядав до відновлення, ви можете, е, подивитись відео останнього, е, надходження. Там він є. Видно, що він не ржавий, просто був сильно вигорівший, тусклий, тому прийняли рішення його відновити. Відновлювали на совість, тобто зачищали, ґрунтували, покраску робили. Шигрені я не спостерігаю, тобто достатньо гарно все вийшло. Хлопці вчаться, поступово все краще і краще роблять, якщо приходиться трактор перекрашувати. Тепер з одного самого цікавого. По-перше, цей трактор має двадцять дві кінських сили, має чотирьохциліндровий двигун. Дана модель буває, якщо в інтернеті будете шукати, буває повнопривідна, буває неповнопривідна. Даний трактор повнопривідний, тобто має ведучий також передок. По електроніки, електроніки нема ніякої. Сплошна механіка, ні мозгів, нічого, ні блоку управління. Сплошний звичайний механічний трактор. По коробці передач. Має він коробку передач три плюс один, важіль знаходиться спереду. І, е, має дуже широкий діапазон по повишеним пониженим. Тобто має чотири діапазони повишених понижених, тому виходить у нас дванадцять передач вперед, одна передача, ой, три, чотири передачі назад. Має вал відбору потужності також спереду між ногами. Має чотири швидкості валу відбору, всі швидкості вперед, тобто зворотньої швидкості немає. По пробігу саме цей трактор має тисячу шістдесят вісім мотогодин. Спробуємо завести. Чесно скажу, сам на ньому катався, дуже гарно працює. Так, спочатку трошки додамо газку. Скинемо газ. Відчувається, що м'яко робить, тому що все-таки чотири циліндра даються в знаки. Коробка механічна переключається дуже плавно, тобто не треба два рази сцеплення вижимати і в такому роді.
Тепер до самого цікавого. Ціна. Коштує трактор японець на двадцять дві кінських сили шість сто. Тобто, я думаю, на двадцять дві кінських сили за таку ціну чотирьохциліндрового трактора в довгій базі, а не в короткій чи в середній, знайти нереально. Отакий красень. Підписуйтесь на канал, отримуйте наші новинки. Маємо десь початок жовтня отримувати нові надходження. На жовтень заплановано, здається, чотири контейнери. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе два А. Безкоштовна доставка по всій Україні. Можна замовляти по телефону. Все, що по трактору робиться, то, яке вас цікавить, ми все розповідаємо, нічого не приховуємо. Що ремонтувалося, що мінялося, що робилося. Тобто ви маєте повністю знати історію хвороби по трактору, по крайній мірі те, що ми бачимо, те, що ми знаємо. До нових зустрічей. З вами, як завжди, був Юрій. Пока.